Привіт! Давай подивимося, хто з твого оточення чого тобі бажає, в принципі, так, хто про тебе що говорить за твоєю спиною. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, так? Хто з твого оточення? Ти зараз маєш таку ясну голову і намагаєшся дуже адекватно оцінювати якийсь конфлікт, якусь ситуацію, яка могла нещодавно з тобою відбутися, і ти відчуваєш дуже велику силу, велику ресурсність в собі, так? Ти розумієш, що ти дуже тако тверезо підходиш до ситуації, і ти маєш ресурси, от, які тебе можуть підтримати, тобто і фізичні речі, і емоційні. Але є таке легке розчарування. Є легке розчарування. У тебе є таке перечуття, що щось може відбуватися ще. По-перше, в твоєму оточенні є жінка. От, і жінка достатньо такого вже, ну, не дуже молода, середнього віку, яка намагається з тобою боротися. І вона чекає слушного моменту. Вона як наче очікує і створює якісь ілюзії в твоєму просторі. Ілюзії через маски. Тобто вона грає якусь роль, не свою роль. Ця роль може проявлятися в роботі, в тих справах, якими ти займаєшся. От. І ця жінка намагається тебе налякати. Налякати. Вона намагається тобі перейти дорогу і робить це вже якийсь період часу. Тобто якийсь тривалий час. Так. Вона намагається зробити так, щоб в тебе не було прибутку, щоб в тебе не було можливостей, щоб ти просто забралася в якийсь глухий кут і не могла щось взагалі мати, розуміти і жити. Але ти отримаєш ліки, як то кажуть. От, через всі ці негаразди ти зможеш пройти. Так, буде достатньо складно, але твого ресурсу вистачить для того, щоб вийти з цієї ситуації. Ти відкриєш ті замки, і ти отримаєш якийсь лист в найближчий час, який тебе може дуже сильно розсердити. От. Але, знаєш, дуже важливо, щоб ти себе не картала в тому, тому що в тому листі можуть бути речі, які тобі не сподобаються, але вони не будуть мати прямого відношення до тебе. Хтось тобі зробить дуже таку ведмежу послугу і проявить.